На критичності для фермерів тепер буде заробляти керівництво обласної військової адміністрації. Так-так. Зараз для мене особисто це виглядає як новий корупційний шлагбаум. Тобто ніхто з фермерів менше тисячі гектар не зможе отримати критичність від ОВА, від обласної військової адміністрації, поки не станцює, не заспіває, не докаже, що він критичний, або не занесе грошей. Зараз це виглядає прям так. Давайте поговоримо про цю тему більш детальніше. GROWEX. Ми допомагаємо годувати світ. Привіт тим, хто годує світ. Мене звати Богдан Лук'янчук, я агроном і засновник GROWEX AgroDigital Holding, бренду, який допомагає вам годувати цей світ. Щоб стати краще і заробити більше, переходьте за посиланнями під відео і приєднуйтесь до шановного панства наших клієнтів. Тож, а тепер давайте поговоримо про критичність і корупцію, і про її колосальні масштаби. Я не просто так говорю про те, що це виглядає як реально корупційний шлагбаум. От. Да, понятно, що зараз тема корупції, вона на хайпі, і всі говорять про те, які в нас є проблеми, але насправді те, що ми про це говоримо, це дуже добре. Чого? Бо це не зможе залишатися в тіні, ми будемо це розголошувати, і ми з вами будемо цю проблему вирішувати. Адже нас з вами це безпосередньо стосується. Адже ми з вами тепер не можемо офіційно нормально стати критичними і не можемо нормально забронюватися. До речі, для коментаторів, хто напише «ти такий розумний, заброньований, сидиш в студії», ні, колеги, я не заброньований, якщо що. Хоча три із семи моїх підприємств критичні. От, все, коментатори вас успокоїв. Отже, давайте тепер з самого початку проговоримо, що зараз відбувається і які в нас є ризики, і що з цим робити. Як е, фермерам, да, від ста п'ятдесяти гектар і більше е, можна зараз е, отримати критичність і забронювати своїх працівників. Адже сільське господарство, да, давайте проговоримо, сільське господарство – це критична інфраструктура, да, така сама, як там, не знаю, обленерго, енергоатом і так далі. Тому що сільське господарство – це, по суті, єдиний бізнес, який залишився, який рухає економіку нашої держави. І, колеги, ми з вами даємо більше, ніж половину В В П цієї країни зараз. Тому максимально критично важливо, щоб кожен гектар був оброблений, кожен гектар був засіяний, і з кожного гектара ви зібрали урожай, адже Україна з цього там получить зарплати, податки і валютну виручку в країну. Це критично важливо. Да, це для тих, хто скаже там, фермери що не в окопі. Колеги, це критично важливо. Ми з вами половина В В П. Тому зараз, як тільки здується державне замовлення, да, Через там заморозку війни чи там з якихось інших причин, не хочу зараз про це говорити, да, залишиться тільки один нормальний реальний робочий сектор. Це ми з вами, тому це критично. Тепер історія. Я записував новини десь місяць тому е, про те, що, е, хотів сказати Мінагрополітики, ні, у нас нема міністерства, ми недостойні. Мінекономіки е, змінило критерії отримання критичності для фермерського господарства. І тепер вони ввели критерій від тисячі гектар. Тобто вам треба виручка від сорока мільйонів гривень і від тисячі гектар, там, і інші параметри. От, але ключові тепер, да, це тисяча гектар і виручка сорок мільйонів. І як наслідок це виглядає так, ну, на перший погляд це виглядало так, наче наше з вами міністерство хоче вбити всіх малих фермерів, ну, до тисячі гектар, да, малих, середніх фермерів, мікрофермерів, вбити, да, і залишити тільки агрохолдинги. Я не кажу, що господарство тисяча плюс – це агрохолдинги, але господарство тисяча плюс дуже легко поглинаються холдингами. Тому я кажу, що виглядає саме так, да, що наше з вами міністерство, яке мало би нас там оберігати і допомагати нам рухати цей бізнес в таких складних умовах, якось виживати в посухи, в неурожаї і так далі. От, воно зараз лобіює, щоб вбити весь мікро, малий і середній фермерів, да, щоб залишились тільки холдинги. І в мене була можливість зустрітися на там одній з публічних зустрічей, була панельна дискусія, можна було задати питання Тарасу Миколайовичу Висоцькому. По суті, це наш з вами зараз міністр, да? Бо поки в нас було Міністерство аграрної політики, він був в о міністра, зараз він перший заступник міністра економіки, відповідно, він відповідальний за сільське господарство. Так от, я від нього отримав, повторюсь, в публічній дискусії наступний інсайт, що в минулому році, позаминулому році, вони через дар через, приймали заявки, і в них було щось там п'ять чи десять дівчаток, які ці тисячі-тисячі заявок вручну перебирали. Тобто ви документи свої в дар загрузили і думаєте, що там щось робиться автоматично. Ні. Питання було в тому, що обмежена кількість людей, які сиділи, перебирали всі документи і писали вам оці відповіді. Да? Підходиш, не підходиш, там не вистачає документів. Ви отримували відповіді, додавали документи, подавали ще раз, вони ще раз їх передавали. Це були десятки тисяч а, запитів, які перебиралися вручну. Працювало там, ну, типу, до десяти людей, і вони працювали реально там по десять, дванадцять, шістнадцять годин. От, для того, щоб ви всі отримали відповідь, щоб ви всі могли отримати критичність, ну, хто отримав. І е, ця команда зробила більше чотирьох тисяч критичностей. Да? За що е, вони отримали обшуки, за що вони отримали кримінальні справи. І е, коли ми говоримо за сезон двадцять п'ятий двадцять шостий рік, ця команда сказала, Та ми махали таку роботу, тому що вони виклались, вони хотіли зробити добре. Понятно, що нових людей їм ніхто не давав, а від Тараса Миколайовича це звучало, що прям реальна проблема. Я собі сижу, думаю, ну та господі, всі фермери скинулися б на зарплату десятьом дівчаткам, які перебирають документи на критичність. Ну реально. Опять же, проблема, що в нас нема нашого міністерства. Я там своїми словами переказую те, що я почув. Максимально там можу бути неточним, да, але те, як я почув, зрозумів. От. Тому вони обрізали цей інструментарій і вони порахували, що от якраз від тисячі плюс ми цією командою вивозимо давати критичність. Крапка. От. Відповідно, всі, хто менше тисячі гектар, вони порахували, ви собі ідіть, да, і м, робіть критичність через ОВА. Для справки. Критичність через дар, да, через там, Міністерство аграрної політики в минулому році отримали більше чотирьох тисяч підприємств. ОВА тим часом видали тисячу дев'ятсот критичностей, тобто в два рази менше. Вот. А, ну і відповідно в цьому році зможуть отримати тільки фермери тисячі плюс, а це там, ну, буквально там, якась тисяча-дві підприємств зможуть нормально отримати критичність через дар. Всі остальні е, тисячі фермерів під великим питанням. Комусь це було цікаво, щоб передати більше повноважень на ОВА і щоб більше фермерів йшли на ОВА. От я це прям бачу, я це так думаю. Чого? От як в мене пазлік складається. Як фермери отримують критичність в ОВА? Це не, не у всіх областях так відбувається, але, скажімо так, не поодинокі випадки. Коли приходить там десять фермерів, всі десять підходять під критерії критичності по ОВА. Нагадаю, колеги, ви можете бути критичною інфраструктурою офіційно визнано, якщо на, через ОВА, якщо у вас є сто п'ятдесят плюс гектарів і п'ять нанятих співробітників. Все, ви вже можете бути критичною інфраструктурою а, через обласну військову адміністрацію. От. У кожної адміністрації свої правила, але якщо взяти в середньому по Україні, то десь приблизно так це виглядає. Але повернусь, да, як виглядає там ситуація? Приходить десять фермерів, всі десять підходять а, по критеріях, але а, щоб прийти, треба фізично поїхати в ОВА і в одне віконечко, яке працює там чотири години на тиждень, фізично завести, подати паперові документи, правильно оформлені, відповіді, по яких вам ніхто ніколи не дасть, не напише, Ну, типу, підходить, не підходить, треба самому зайобу, ой, дьоргати людей. Е, алло, ви там, де мої документи, а чи ви подивились, там і так далі. От, а потім десять фермерів звуть, які всі підходять по параметрах, а кого можуть і не звати. Да? І ніхто не зобов'язує ОВА давати офіційну відповідь, що ви не додали цю бумажку, тому ми вас не беремо, або у вас тут три гектари не хватило, або ви там податок за п'ятого працівника не заплатили, заплатіть, і ми вас тоді візьмемо до розгляду. Нема цього, вони не зобов'язані ніяк відповідати, тобто процес максимально не цифровізований, не автоматизований, і не, ніхто з ОВА не несе ніякої відповідальності. Увага за критичну інфраструктуру, за фермерів. Ніхто не має ніякої відповідальності. Менше з тим. Приходять десять фермерів, да, повернемося до нашої історії. І вони приходять реально як на екзамен. Да, от уявіть, да, що там сидить якийсь професор, да, так само сидить представник з ОВА і каже, так, а тепер докажіть мені, що ви критичні. Реально, ну, має бути там презентація, танець, пісня, там, доказова база, адвокат, щоб доказати представнику ОВА, що ви критичний. І реально буває так, да, що з десяти фермерів, які прийшли, які всі проходять по параметрах, критичність отримує один, двоє, троє. А ОВА ніяким чином не зобов'язана остальним там семи фермерам, яким вона не дає критичність, пояснювати, чого ОВА вважає їх некритичними. Відповідно, така свобода, відповідно, така відсутність якогось регулювання, відсутність якоїсь цифровізації, відсутність, в принципі, якогось м- цивілізованого процесу, да? Я недаром кажу про пісні й танці. Реально представник ОВА тобі каже, докажи. От уявіть, що ви фермер, да, каже, докажи, що ти критичний. Ну, а ти вже там наняв людей, обробляєш гектари, платиш багато податків. Ми реально платимо багато податків. Що ти маєш ще доказувати? Пісню станцювати? Ні. Це породжує корупційні ризики. Прям дуже великі. Причому це тисячі-тисячі фермерів по всій Україні. Тепер на ОВА хоче, щоб вони несли гроші для того, щоб їм не треба було співати і танцювати, доказувати, що вони критичні. Хтось, хто харизматичний, да, він буде співати і танцювати. Всі остальні будуть нести гроші, бо тому що, а що робити? Я це так бачу. Повторюсь, це моя суб'єктивна думка. Але ось ці приклади, як отримували критичність оцих тисяча дев'ятсот фермерів за двадцять п'ятий рік, це, скажімо так, мій досвід, досвід моїх колег і, скажімо так, та інформація, ну, в якій я не маю сенсу сумніватися, що це реально так відбувається. От, відповідно, в мене така сформувалася думка, що оця історія, коли Дівчата з Дара тепер не можуть приймати документи, хтось в цьому зацікавлений був, щоб на них зробити кримінальні справи, щоб збити в них мотивацію допомагати фермерам. От, що тепер всі будуть рухатися на ОВА, а ОВА буде брити гроші. Це тепер, я не кажу, що це дійсно так, але зараз це виглядає реально як корупційний шлагбаум. Що просто будуть брити всіх фермерів для того, щоб критична інфраструктура дійсно залишалась критичною і дійсно ми могли засіяти всі поля і зібрати весь врожай. Ось зараз це виглядає саме так. Що робити? Да? І знову ж таки, в мене була можливість задати питання Тарасу Миколайовичу, а що робити? Да? Бо пісні, танці. На, на що я отримав відповідь? А, вимагайте. Якщо о, вам відмовляють, подавайте списки на міністерство. На, ну, на Тараса Миколайовича Висоцького. На, цитата. Він сказав, що подайте мені списки, хто подавався, кому відмовили. І ніхто не прислав списки. Тобто це значить, або всі бояться, або всіх ОВА забронювало, хоча це не так. От. Тобто тут є великий ризик, тут є велика проблема. Тому, колеги, вам, як фермерам, потрібно шукати комунікацію в своїй ОВА, гуртуватися разом із там сусідами, знайомими, просто з вашої області, хто в ту саму ОВА ходить, шукати ці контакти, підтримувати один одного. От. І якщо реально є проблема, якщо десь якась ОВА а, без причини відмовляє, не дає відповідь, морозить вас, ну, от, або заставляє співати, танцювати на екзаменах, доказувати, що ви критичний, це, ну, можна сприймати як корупційна складова. От, відповідно, якщо вам відмовляють, просіть офіційного листа, що там мені відмовлено, бо я погано співаю. Фантазірую, да? Чого? Бо, ну, якщо по критеріях вже написано, що сто п'ятдесят гектар, п'ять працівників, податки і так далі, то все, ну, типу, які можуть бути співати, танцювати чи екзамени, докажи, що ти критичний. Ну, це якось дуже дивно. Відповідно, це дуже сильно пахне корупційними ризиками. Тому ділюсь з вами ось такою інформацією, що м- міністерства в нас з вами свого немає, а відстояти наше право більше ніхто не може. Ті люди, хто займається даром, куди ми подавались на критичність в двадцять четвертому — двадцять п'ятому роках, їх демотивували і їх дуже мало, тому заявки тепер зможуть подати дуже маленька кількість фермерів, умовно тільки агрохолдинги, да? А всіх остальних кинули на ОВА, де зараз є дуже великі корупційні ризики. Отака ситуація, отак нам з вами жити без власного міністерства. Тому, якщо у вас будуть якісь ідеї, якщо у вас будуть якісь реальні проблеми на, з вашою ОВА, пишіть мені в Інстаграм, особ-, мій особистий Інстаграм, він буде тут на, під відео посилання. А, я, якщо буду могти, да, буду вам допомагати або комунікацією, або висвітленням вашої проблеми, якщо реально у вас буде там в вашій ОВА, буде там п'ять, десять, двадцять фермерів, яким не відповідають або відмовляють, да, ну, значить будемо з цим якось боротися разом. От. Тому що, ну, давайте так, це реально критична інфраструктура. І нам реально важливо, щоб кожен гектар був засіяний. І нам реально важливо, щоб а, фермери жили. Вот. Це реально важливо. Що ви думаєте про це все? Пишіть в коментах, ставте лайки, хай прибуде з вами урожай і перемога.